Горіло і горить. Понад 2 доби палає нафтовий термінал на Київщині. Нині у вогні 5 цистерн. До ліквідації вогню задіють пожежні потяги та машини з сусідніх регіонів. Залучено 3 сотні вогнеборців. Над ранок вигоріло 4 цистерни. Рятувальники застосовують піну, але очікують, поки все пальне у цистерні не вигорить.
Гарячі кадри. Рятувальники дозволили телекамерам наблизитися впритул до пожежі. Під суворим наглядом надзвичайників оператори фільмують те, як пекло виглядає зсередини. Шість резервуарів, стільки станом на першу годину дня палає на нафтобазі. І ще стільки ж вже догоріли. На їхньому тлі з'їдена вогнем пожежна техніка. Її відтягують спеціальні танки.
Мы приняли решение подключить сюда пожарные танки, поэтому они сейчас сюда подойдут для того, чтобы оттянуть сгоревшую МЧСную технику, что облегчит подход и работу пенотушителей.
300 рятувальників, 45 одиниць техніки. Такими силами зараз борються з полум'ям. Тут стоїть пожежний потяг з його машиністом, 21-річним працівником Укрзалізниці. Ще напередодні пропав зв'язок, але знайти його живим рятувальники не втрачають надії.
Після вчорашнього вибуху людина може десь і знаходитись, тому ми ще не втрачаємо надію.
О 5:30 ранку з'явилася інформація про черговий вибух резервуара. Боєць правого сектору, вони зараз допомагають гасити пожежу, бачив усе на власні очі.
Утром начал дуть ветерочек, начал раздувать огонек, и одна емкость взорвалась еще одна. Но без жертв, слава богу.
Офіційно ж рятувальники слова «вибух» перед камерами не використовують. Кажуть, що зранку був викид полум'я. Запевняють, ситуацію контролюють і жодних причин для паніки не бачать.
Ситуація щодо пожежі повністю контрольована в усіх напрямках. Зараз ми плануємо провести заходи щодо заливання цих ємностей з пальним, піноутворювачем для того, щоб зменшити горіння.
А це пожежа здалеку, стовп диму видно за кілометри, а в радіус двокілометрової зони проїзд стороннім обмежений.
Пропускаємо пожежні команди, швидкі медичні допомоги.
А цивільних?
Цивільних обмежуємо.
Жодних прогнозів, коли полум'я таки згасне, надзвичайники не роблять. Натомість свіжі дані озвучують екологи. Вони проводять необхідні заміри по 4 рази на день.
По даним перевірки, сьогодні всі показники не перевищують допустимих норм, які несумісні чи є надзвичайними.
Ну, вони наближаються до допустимої норми.
Ні, вони не наближаються, вони фактично в два рази нижче.
Детальний звіт обіцяють опублікувати. А тим часом всередині оповитої полум'ям автобази гуляє пес. Той самий, який здивував всю країну своїм спокоєм. Ось учорашні кадри, на яких тварина лежить на звичному місці біля воріт бази і не думає тікати від вогню. Так само спокійно сьогодні він прогулюється своєю палаючою домівкою. Тварина на варті разом з вогнеборцями. Людмила Бадалян, Владислав Журенко, СПЕЦКОР, 2+2.